Вітаю вас на каналі Саня і Бджоли. Давно не виходив в ефір з повноцінними роликами на Ютубі. І тут мені на днях каже Юра Надбайло. Це для нього відео буде. Каже, що ти там в коротеньких своїх відео показав столика для натяжки проволоки, показав, що там є ролики, зажим, в общем, катушка для натягування. А як сама рамка натягується, не показав. Не діло. Ну от спеціально для нього зніму повноцінний відеоролик, щоб він побачив, як натягується рамка. Ну, поїхали дивитися, як вона натягується, і буду постепенно вам розказувати, що до чого. Так, для тих, хто не бачив коротенького ролика, дивіться, це такий столик для натяжки проволоки. Тут він з уголків, ролики. Ролики, зразу скажу, брав в Епіцентрі. З доставкою в Епіцентрі у нас в місті є. Та там видача безкоштовно, доставка безкоштовно туди. Люблю заказувати через інтернет, де доставка безкоштовна. <clears throat> Хоча, звісно, у нас і там на йо. Ну нічого. Бо з теперішніми доставками це, звісно, буде печально. Потім зажимчик на AliExpress брав. І оцей зажимчик регулюється. Дивіться, його можна тут регулювати по подачі. Більше, менше. Тобто сильно рамка вжимається, там менш сильніше. Ну, це вже для себе там регулюєте, наскільки ви хочете, щоб рамка вжималася. <clears throat> І ось такий подшипничок з катушкою. Тут виточений вал, на вал насаджується, барашок відкручується або закручується. Якщо потрібно, відкрутили, зняли, катушку замінили і назад вставили. І виведена трубочка для того, щоб пішло напроти отвору. Якщо не буде напроти отвору, то буде рамку тоді або піднімати, або винімати, так сказати, вообще з оцих всіх пазів. І нічого доброго не буде. Вже проходили це. Не один був столик для натягування, точніше, столик був один, була приспособа там, де ще ці ролики самі вискакують, теж варив. Ну, в общем, пройшли все, що могли. І ще пройдемо, я надіюся. Це ж не кінець. Так, ну, затягуємо в отвори нашу проволочку. Так. Трішки неудобно камеру поставив, ну нічого. Це ж чисто показати для Надбайла Юри. Бо каже, що там нічого не понятно, покажи, як ти натягуєш її.
Зараз і покажемо. Я знаю, там пласкогубцями натягують, ще якось. Всі кажуть, я швидше натягну рамки, чим за цим столиком вручну. Ну, не знаю, я приловчився, що обов'язково повинні бути ці ролики. Оця натяжка. Тому що без, ну, без роликів я не знаю, як це проволоку затягувати. Я думаю, не сильно так то й удобно. Все, в принципі, протягнули. В кінці тут степлером. Зараз зажмем. Раз. Два. Казав, як тут в кінці, коли степлером. То все, дві скоби і все готово. Так, ну і тепер ось наша ручка, йдемо натяжку. Перший освобождаємо, пальцем придержали. Так, це я відкрутив барашка і не закрутив. Щас, почекайте. О. Ну все. Першу натягнули і пішли так далі. Оперативненько. Раз. Раз. Три. Все, дійшли до конечної, теж вопрос задавав, як там в кінці. То так само ось взяв, степлером клацнув. Два разочка. Раз. Два. Все, держи. Ідеально. Шпульку клац. І все, і рамка готова. Більш чим достатньо. Дивіться, отут втулки рішив не завтулювати. А, ще отут треба скобу бити, ось дивіться, бачите. Я, в общем, скоби набив. Вони теж утримуються, рамку не ріжуть. Нормально. Побачимо, як воно буде. Проходили все. Проходили чотири проволоки, проходили втулки, проходили без втулок, проходили гамняні рамки дешеві. Це, кстати, з липи рамки брав. Качественні. Кому потрібно, то пишіть, дам контакти. Хороші рамки, мені подобається. Якось так. Все. Для натяжки нам треба ще раз. Столик, степлер і проволока. І все в нас very good.